Добрий вечір, шановні підписчики. Якщо у вас Skoda Octavia Tour, захлопнулась дверка і не реагує на відкривання. Ну, зараз ми вже підремонтували це, вже реагує, але не реагувало. І обірвався тросик ось цей, саме через це вона перестала відкриватися. Потрібно відкрутити карту дверну звідси з лівої сторони і попробувати її відтягнути, для того, щоб ось тут відклеїти і якимось чином пропхати викрутку. Так, зараз я зафіксую це. Ось так. Потрібно вам якимось чином гачком звідси, ось так, долізти до ось цього пиндика. Його потрібно, якщо він трошки піднятий, ось так, то потрібно його вверх, вниз потиснути сильно. І тоді дуже сильно постаратися вверх. Оп! І після цього дверка відкриється. Не потрібно і карту ламати, там дверку задню знімати, нічого цього не потрібно робити, просто спробувати максимально чимось, ось так попри карту, долізти до цього пиндика і потиснути його вверх. Ну, спочатку вниз, а потім вверх. Все, дякую за перегляд.